Щоб ми знову відновилися, відновилися в любові до своєї землі, в вірі до Бога і в надії на краще майбутнє нашої України, держави і всього народу, який є розкиданий по цілому світу. Тому зараз коротенько ми відслужимо такий міні, як ми кажемо, молебень, для того, щоби, прочитавши ту молитву за Україну, ми знову, як я нагадую, між тими святами, які є в нас є, якраз припадає наш День Незалежності, між преображенням і успенням Божої Матері. І щоб це все світло преображення преобразило наші християнські душі, аби ми зрозуміли, що нам потрібно в нашому християнському житті. Тому що сьогодні ми маємо багато прикладів з того, що сталося в нашій державі, де йде війна. І в нас є новітні герої, в нас є нова історія. І хотілося, щоб цією історією вчилися діти і розуміти, що ворог, який напав на нашу державу, є не вічний, і він не є всесильний. Бо ті слова, коли колись писалися по Галичині і по цілій Україні на, дома, на будинках культури, народних домах писалося «В єдності сила народу». Тої єдності нам потрібно. Але найперше я закликаю вас відновити свої християнські душі в любові до Бога і до своєї держави України. І хай нам Бог в цьому помагає. Прошу бути хвилинку уваги і провести це коротенький молебень дійсно в доброму настрої молитві до Бога нашої землі України.
Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, загибаємо від множества провин, не відпусти рабів твоїх без нічого, бо тебе за єдину надію ми маємо.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Пресвятая Богородице, спаси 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 нас.
Святі рівноапостольні Ольго і Володимире, моліть Бога за нас.
Святі рівноапостольні Ольго і Володимире, моліть Бога за нас.
Всі святі всього світу, моліть Бога за нас.
Всі святі всього світу, моліть Бога за нас.
Всі святі землі української, моліть Бога за нас.
Всі святі землі української, моліть Бога за нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Помилуй нас, Боже, з Твоєї милості, Твої молимо Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Боголю, ще молимося за святу Українську Автокефальну Православну Церкву, Блаженнішого митрополита Антонія, Високопресвященнішого Іоанна Архієпископа Лондонського, за все братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за боголюбиву і богобережну матір нашу Україну, уряд та військо, і всю людність її.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за країну, в якій ми живемо, Велику Британію, величність королеви Англії Єлизавету Другу, Всесвітні палати уряд та військо її. Ще молимося за добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні. Господові помолимось.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимося Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління зрішних і охоронив всіх людей України нашої в час тяжких іспитів і помилував рабів своїх усіх воїнів української армії, і щоб зберіг від смертоносної рани, всякої хворости душевної, тілесної, і щоб охоронив від усякої журби, лиха, гніву й недолі, дав їм повернутися здоровими, щасливими. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико Христе Боже наш, що бідного визволяєш від насильника, рятуєш безрідного, сам милостивий рабів твоїх братів, сестер наших, воїнів української армії і волонтерів, що у полоні, в біді, в засланні, в неволі оковах перебувають, милостивно звільни, щирим серцем молимось тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, щоб визволитися від всякої журби гніву та недолі, Господи, помолімось.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Вседіву Марію зі всіма святими, помінувши самі одно і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духу нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімось. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні є діти Твої в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне Твоє милосердя до нас. Вислухай наші молитви, прийми благання змучених сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, всім, хто вдається до Тебе з благаннями, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже добрий, за братів, сестер наших, що на засланні, в в'язницях, на тяжких роботах перебувають, караються і мучаться. За вдовиць, за сиріт, за калік, за немічних. І особливо молимо Тебе, Боже, за воїнів української армії, які воюють за незалежність, соборність нашої держави України. Зглянься над ними, пречиста Діва Марія, покрий їх від всякого зла чесним своїм омофором, верни їх здоровими, цілими до матерів, батьків, дружин, дітей, братів і сестер. І щоб не було більше сліз у нашій рідній ненці Україні, з'єднай нас усіх В єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати і сестри, славили величне Твоє ім'я завжди і нині, повсякчас і на віки вічні. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чесніша від херувимів, незрівнянно славніша від серафимів, що породила Бога Слово непорочно, сущою Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, є істинний Бог наш, що за молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих помилуй, спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець. Дякую всім вам, дорогі брати і сестри, за цей короткий молебень, за вашу молитовний, як ми кажемо, молитовну присутність. Ще раз вітаю всіх українців, живущих в Великій Британії і всьому світі, і на Україні, з великим наступаючим святом двадцять четвертою річницею незалежності нашої держави. Зичу вам, дорогі брати і сестри, де б ви не перебували, чи в рідному краї, чи в чужині, любити до згину свою Україну, любити її більше батька і матері, більше брата і сестри і дитини, тому що ця земля народила нас. Ця земля дає сьогодні нам майбутнє. І тому ми, скидаючись, скитаючись сьогодні по чужинах, прийде час, ми повернемося всі. Вернімося всі з чистою душею і серцем до своєї матері України, а найперше з її любов'ю. Тому що мати одна. І як би ми не хотіли, як би нам не було тут добре, чи де би не жили, мати є завжди мати. Вона простить, вона поцілує, вона обгорне, вона приголубить і вона навчить. І тому любімо ще раз нашу землю Україну. Любімо її так, як любимо своїх матерів, батьків, дітей.
Так як кохаються сьогодні українці по чужинах, як маю в виду молоді хлопці і дівчата, щоб ваша любов була наша була палка до цієї України. І щоб не дивилися, що там не так, як має бути, але прискорювали те, щоб змінилося на краще. Жертвуймо, складаємо, що можемо для того, щоб сьогодні піднести нашу державу. Я нагадую ще раз, тому що сьогодні ми робимо це. Я нагадую дуже часто, що ми є частково чимось винні перед своєю державою. Тому я нагадую, дорогі брати і сестри, щоб наша жертовність була щирою, з великою любов'ю до своєї держави України. Любім її ще раз, як я нагадую вам, щоб нам не було соромно називатися українцями. Яка б вона не була, але вона рідна наша мати, земля Україна. І хай нам помагає Бог, хай просвітлює нас в любові до своєї землі України. Слава Україні! Дякую вам, дорогі брати і сестри. Святом вас!